Це був прекрасний дім. І до сих пір, я вважаю, він прекрасний. Як сказала моя донечка шість років, мама, який класний у нас був дім, такого ні в кого не було. Ну, це моя дитина просто так вважає. Все почалося з дев'яносто першого року. Мій дідусь і бабуся хотіли дуже сильно великий дім, сім'я, внуки, правнуки. Він будувався десять років. Війна в мою сім'ю, вже в мою навіть, прийшла в сімнадцятому, розпочалася вона в чотирнадцятому, в сімнадцятому, коли я вже була одружена, тут уже не було дідуся, не було вже бабусі. У мене народилася дитина, моя Кірочка, моє золото. Ось, і наші перші кроки в сімнадцятому році. Ось, тато наш не бачив Андрій, тому що він військовий. Йому треба було їхати в АТО, потім ООС. І ось двадцять другий рік, двадцять четверте число. Я, як мама, я себе до сих пір колю, тому що війна вже була в мене в сім'ї, вона продовжувалася в Україні. Я не зібрала речі дитині, собі не зібрала речі. Я не вірила, що такий сусід, як у нас, він настільки невгамовний, ненормальний. І він піде далі, він не зупиниться. Я собі казала, чому ти не повірила в це? Ми тата нашого довго не бачили. Ось взагалі, це телефонний режим. Перший місяць ми навіть по відеозв'язку взагалі ніяк з ним, зрозуміло. І я пам'ятаю п'яте квітня, телефон, фотографії вашого будинку немає. І в шок. Як так? Чому? А мені головне сім'я. Я хочу повернутися додому, на свою землю. Я хочу туди повернутися. Найгірше було пояснити дитині. Я до сих пір, ну, зараз більше і більше відкриваю. Найбільше все-таки нашим дітям маленьким, тому що шість років вона не може дивитися фотографії дому, вона не розуміє, чому сюди не повертаємося, чому немає вікон. Мама, ти постійно кажеш про ці вікна, скільки можна. А я, доню, ми ж покрівлю зробили, ми все за свій рахунок робимо. Ти ж бачиш, башню зробили, вистріл, це все за свій рахунок. Ми збираємо з татом, да, це буде не відразу, але це буде, ми повернемося обов'язково в цей будинок. Вона знову сіла біля мене шість років і розплакалась, тому що ми там подивилися якісь, ну, фотографії, вони сльози, я думала, що дитина вже встигла звикнути, що ми поки живемо ось тут, а не вдома. І вона сльози різко, вона говорить, мама, я так сумую за ним, він був найкращий. Я так хочу повернутися додому. Будуємо плани, ми хочемо відбудувати це, ми просимо допомогу зараз, тому що ми дуже багато віддали на покрівлю. Над другим поверхом було просто повітря, небо. Над дитячою було небо. Я просто зараз прошу допомогу закрити, допомогти коробку і надалі по можливості, хто може допомогти, будь ласка, ми дуже будемо вам раді і вдячні.